Зараз будемо купати цього красеня. Перш ніж купати, я його трошечки прочісую з нашим двохфазним спреєм-кондиціонером, щоб прибрати всі возли. І потім для купання я буду використовувати, перше купання у мене буде ківі, друге купання буду Total White використовувати, цей Total White, і додам трошечки до нього колора. Оцей Total White і Color. Ця комбінація мені подобається, гарно зволожує. І потім зверху ще дам розведену масочку Kera Argan. Бачите, у мене вони отак, я їх розводжу і потім використовую, вистачає на багато собачок. Потім покажу результат. От зараз перше купання, це у нас ківі. От використала я скільки шампуня, можете бачити. І ківі він іде для того, щоб змити оцей основний бруд. Бачите, грязні, брудні лапи, пиль, всі ці, те, що не потрібно собачки. А друге купання ми вже будемо давати шампуні, які насичують шерсть, відбілюють шерсть і більш такий специфічний вже догляд буде йти. Зараз я нанесла другий шампунь, це Color і White Titanium, приблизно один до одного. Собачка має трошки такий блакитний колір, тому що шампунь він такий темно-синій, получається, за рахунок того, що Color інтенсивно синього кольору шампунь з виноградними кісточками. От. І зараз будемо змивати вже. Собачка вже намилена, от, і вже чистенька. Так, зараз вже собачка покупана, і ми наносимо керарганову масочку. Я так розпшикаю прям по собачці. І потім будемо вже переходити до сушіння. Це буде мені полегшувати і розчісування, і шерсть буде більш така зволожена. Так, от що у нас вийшло по ітогу. Такий красень у нас породи котон. Гарно все вимилось, шерсть дуже зволожена, приємна на дотик, м'якусінька, як пух. Це катончик. Тут також ви можете бачити, що набагато світліші сталі лапки.